ROApp більше, ніж CRM для вашого бізнесу. Прискорюйте роботу і заробляйте більше вже зараз. Більше клієнтів, більший середній чек. Інтеграція Instagram, Facebook, Telegram, WhatsApp, Viber, Gmail і SMS. Транскрибація дзвінків та аудіоповідомлень в чатах. Акційні набори для збільшення об'ємів продажів. Збереження історії замовлень і персоналізація знижок. Керуйте всіма каналами продажів в одному вікні. Instagram, Prom, Хорошоп, Shopify або власний сайт. Синхронізація замовлень, номенклатури і залишків на складі. Створення ТТН і контроль відправлень. Отримуйте оплату швидше. Платіжні посилання та QR-коду в LiqPay, Plata by Mono і RoPay. Рахунки та фіскалізація з Кашалот, Вчасно каса, Чекбокс і єПарагони. Автоматичні нагадування клієнтам про оплату і приймання оплат в мобільних додатках. Ваш склад працює на вас. Відстеження залишків та історії переміщень кожного товару, комплектування з мобільного додатку та швидке відправлення, аналіз продажів у розрізі локацій співробітників та груп товарів, адресне зберігання та швидка інвентаризація. Спробуйте ROApp вже сьогодні!